Я ненавиджу The Alters, нову гру від eleven bit Studios, польської студії, яка подарувала нам This War of Mine і дилогію Frostpunk. Саме тому впродовж усього огляду я розповідатиму тобі, наскільки ця гра прекрасна, продумана, цікава, різноманітна, як вона варта твого часу і грошей. При цьому я підкреслю, щоб уникнути будь-якої двозначності, те, що я зараз сказав, абсолютно позбавлене всілякої кислотної іронії і дешевого сарказму. Я думав, що після шедевральної експедиції тридцять три мене вже нічого не здивує, не зможе змусити відчути справжнісіньку радість і непідробний смуток. І ось, чорт забирай, я сижу перед The Alters і розумію, що грі вдалося мене зламати, вдаривши в найвразливіші точки – залежність від чужої думки і майже злочинну нерозторопність. Але що саме викликало настільки суперечливі почуття? Сідайте зручніше, зараз розповім. На дворі недалеке майбутнє, земляни вже освоїли космічні подорожі, і на те є неприємна причина – колиска людства потихеньку вмирає. Бракує чистої води та їжі, хвороби та політичні кризи, але є порятунок – рапідіум, речовина, здатня на справжні дива. Дуже швидко, за лічені години, пророщувати будь-яку органіку, справжнісінький ключ до порятунку. Одна проблема – родовища рапідіуму лежать на далеких планетах, за якими Земля відправляє вашу експедицію. Саме в її складі опиняється наш головний герой, будівельник, доброволець і просто людина трагічної долі Ян Дольський. Ясне діло, все йде не за планом. Під час спуску на поверхню гине абсолютно весь екіпаж, задихнувшись у своїх десантних капсулах. Усі, крім Яна, капітан, доктор, фахівець з ботаніки, вчений. Всі фахівці загинули, але одна радість – принаймні мобільна база у вигляді колосального колеса залишилася цілою. Більше того, вже за кілька днів трапиться повноцінний схід сонця, який спалить усе живе на своєму шляху, включно з твоєю мобільною базою. Щоб завести її і рушити далі, сил одного Яна не вистачає, і в нього не залишається вибору. Користуючись бортовим квантовим комп'ютером і біопринтером Утроба, він змушений друкувати своїх клонів альтерів. Про особливості спілкування зі своїми клонами ми поговоримо вже дуже скоро, а поки я підкреслю, наскільки місцевий сюжет обожнює давати гравцеві вибір, причому йдеться не тільки про те, як провести черговий день, намагаючись відірватися від світанку, який вічно наближається. Дуже часто перед тобою стоїть дилема, яким способом вирішити чергову кризу, на чию користь розв'язати суперечку, на чий бік встати, бо Ян спілкується не тільки зі своїми альтерами, а й з землею, де теж кипить боротьба за результат місії, і подібне відбувається постійно.
Цей аспект гри найкраще опише цитата геймдиректора The Alters Томаса Кісілевича. У грі всього шість фіналів, які залежать від кількох ключових рішень, але є й інші змінні, наприклад, ваш постійний пошук рапідіума і те, скільки ви привезете дорогоцінної речовини на землю, також впливає на деякі деталі в цих фіналах. Як у This War of Mine і Frostpunk, наприкінці нашої нової гри буде сцена, що демонструє різні рішення, які гравець приймав під час проходження, зокрема і невеликі, які хоч і не вплинули на результат пригод Яна, але показують, що ви зробили, і немов би підводять підсумок. Різноманітність велика, навіть у дрібних деталях. Кінець цитати. Також у The Alters є повноцінні українські субтитри, але якщо ти запитуєш себе, чому тоді на відео все англійською, ну так вже вийшло, автор трохи тупонув і почав грати англійською, при цьому включив українські саби лише на двадцятій годині проходження, тому палками Тараса не бийте, або бийте, ну не сильно. А так, в цілому, переклад цілком гідний, проблем якихось не було помічено. І ось настав час поговорити про геймплей. Ігровий процес The Alters досить комплексний, різноманітний, щоб я розділив геймплейну секцію на чотири частини, щоб розкласти все по поличках. Головне, тримай в голові, що всі механіки, про які я буду говорити далі, переплітаються в єдине гармонійне комбо, яке майже ідеально поєднується. Думаю, на геймплейних кадрах і так це видно. Запускаючи Alters, запам'ятай одну річ: твій найголовніший ворог непереможний і абсолютно нестримний. Це час. The Alters розділений на дні з сьомої ранку до дванадцятої ночі, але херачити на повну силу до самої півночі не вийде. Головний герой спочатку почне працювати повільніше, а потім і зовсім видихнеться. Ба більше, що ближче світанок, то раніше на вулиці починає фонити, то більше з'являється аномалії разом з тим ресурсів. Але зате, навіть якщо вже пізно, завжди можна вирушити в кают-компанію і весело провести час зі своїми клонами. Затримаєшся занадто допізна, готуйся вставати пізніше. Граючи в The Alters, намагайся планувати свій розклад і розпорядок дня клонів. Так, іноді плани можуть піти коту під хвіст через чергову кризу або раптові викрутаси альтерів. Але хей, чого ти очікував від такої небезпечної планети? Ну а тепер до головних зірок цього інопланетного шоу – альтерів. Не рахуючи головного героя, всього янів дев'ять. Технік, вчений, хімік, шахтар, ботанік, охоронець, лікар, мозгоправ і робітник. Усіх одразу надрукувати в утробі не вийде. Справа не тільки в необхідному для цього рапідіумі, а й можливостях бортового квантум-комп'ютера, але це вже деталі. Головне, що кожен альтер – це все ще Ян Дольський, але свого роду людина з паралельного всесвіту, всесвіту, де Ян у минулому ухвалив інші рішення, не кинув навчання, залишився вдома з аб'юзивним батьком і хворою матір'ю, пішов працювати на шахту, не розлучився зі своєю дівчиною і так далі. Кожне таке рішення кардинально вплинуло на характер, кар'єру і моральний компас твоїх клонів. Так, їх усіх звати Ян Дольський, але вони зовсім різні люди. Вони розмовляють по-різному, мають різні підходи до розв'язання проблем, хтось слабкіший духом, хтось сильніший, хтось іде на повідку в емоцій, коли як інший завжди здатен тримати себе в руках. Те, що подобається одному альтеру, може викликати огиду або нерозуміння в інших. При цьому клони вийшли дуже автентичними, тому що вони багато в чому поводяться як живі люди, а не карикатури. Не можна глибоко засмутити, наприклад, техніка, наплювавши на його проблеми і очікувати, що він одразу ж кидатиметься тобі в обійми, бо ти зіграв із ним в бір-понг. Своєю чергою ботанік буде глибоко ображений, якщо ти будеш невтішно відгукуватися про свою колишню, тому що для нього вона все ще кохана дружина. Очікувати від нього моментального розуміння було б просто нерозумно, і твоє завдання як гравця маневрувати між їхніми бажаннями і відторгненням. Майже кожна твоя дія чи бездіяльність впливає на їхній емоційний стан. Вони не поїли, їх опромінило, ти прийняв непопулярне серед частини альтерів рішення або затягуєш із вибором, усе мінус мораль. Навпаки, поїли від пуза, подивилися кіно, яке тут представлено набором кумедних короткометражок, посиділи на сеансі з Яном Мозгоправом і взагалі тепер живуть не в загальному блоці, а в особистій кімнаті, ну все відразу. Система психологічного стану представлена зручним меню, де ти можеш подивитися, що і як вплинуло на кожного альтера, а також червоні та зелені хмаринки з написами під час діалогів, які демонструють емоційну реакцію клона на твої слова. І так, я підкреслю ще раз, у всього є свої наслідки. Протримаєш альтерів на низькій моралі занадто довго, не дивуйся потім, що ти для них більше не капітан, а джерело всіх проблем. Однак у альтерів є не тільки наративна, а й геймплейна функція. Один Ян-капітан з усім не впорається, забракне рук, часу, експертизи. Тому клони стануть незамінними помічниками, поки ти пораєшся в майстерні, витрачаючи дорогоцінний час на крафт не менш дорогоцінних предметів, Ян-Шахтар разом із Яном-техніком видобувають ресурси за межами бази, Ян-ботанік обробляє грядки, а Ян-лікар, який тільки-но закінчив лікувати чиюсь променеву хворобу, вже порається на кухні, готуючи всім їжу. А ти як думав, усім потрібно їсти, усім потрібно спати і відпочивати.
Бажано не на підлозі. Усією цією справою необхідно керувати за допомогою меню, постійно жонглюючи обов'язками кожного альтера, і повір, ти цим займатимешся постійно. Твій центральний хаб – це мобільна база, суть якої приблизно схожа на Fallout Shelter. У тебе є обмежена кількість клітин, яка навіть із поступовими апгрейдами не дасть змоги розвернутися на повну. І ось у цей доволі невеликий простір тобі потрібно вмістити все необхідне. Від житлових блоків, кухні, кімнати відпочинку та цистерн із рапідіумом до всіляких майстерень, виробничих приміщень, складів, медпункту тощо. А потім все ще необхідно все це оптимально з'єднати ліфтами і коридорами, щоб мінімізувати час, необхідний для переміщення по базі. А ти як думав? Вичавлюємо дорогоцінні хвилини скрізь, де це тільки можливо. Мобільна база – це місце, де завжди кипить життя. Хтось готує або обробляє грядки, інші займаються дослідженнями, треті крафтять або переробляють сировину в інші ресурси. Майже все з цього ти можеш робити і особисто дозволяючи альтерам займатися своїми не менш корисними справами. Однак наймитувати цілодобово, як ти вже зміг зрозуміти, теж не вийде, і кілька віртуальних годин можна виділити на перегляд кумедних фільмів, бірпонг або сидіння на лавочці в оточенні віртуального пейзажу. Але The Alters не були б грою від авторів Frostpunk, якби розробники не підкинули якусь вкрай неприємну, але частково корисну підставу. Періодично планету починають по кілька днів поспіль колихати магнітні бурі з усіма наслідками, що випливають з цього. На вулиці постійно б'є радіація, модулі твоєї бази один за одним починають виходити з ладу, тільки встигай лагодити, але зате є свій плюс – ресурси починають видобуватися значно в більших кількостях. Чи готовий ти відправити своїх клонів батрачити, поки їхні тіла пронизують гамма-промені, а мораль падає? Чи краще потерпіти і зайнятися справами на базі? Я ж сказав, The Alters – це гра про щохвилинні і постійні рішення, які потрібно приймати тут і зараз. У будь-якому разі кінцева мета будь-якого розділу The Alters – знайти спосіб подолати чергову глобальну перешкоду, заправити бак достатньою кількістю пального, що залежить від загальної ваги бази, та рушити далі, доки вас не наздожене схід сонця. Бажано так, щоб усі альтери залишилися живими та задоволеними. А де добувати ресурси для крафту, модулів і предметів, паливо та інші такі необхідні матеріали, зараз розповім. Так, відсидітися на базі не вийде, якими б ефективними не були альтери, саме тобі, як капітану, потрібно прокласти їм шлях по ворожій планеті. Структурно світ гри представлений ланцюжком великих локацій, по яких розкидані безліч залежей з ресурсами, цікавих знахідок, природних перешкод, шорткатів і аномалій.
І чим же головному герою доводиться займатися поза не такими вже й комфортними стінами мобільної бази, і які небезпеки на тебе чекають на поверхні? По-перше, на будівництво і апгрейд приміщення, також крафт предметів і створення альтерів потрібна сировина. Звісно, поверхневих виходів руди не вистачить ні на що, бодай наскільки серйозне. Потрібно шукати глибокі поклади. Користуючись картою і нехитрою системою зондів, ти знаходиш місце найбільшої концентрації руди, ставиш туди бурильну установку, з'єднуєш її дротами з мобільною базою, призначаєш на роботу альтера і погнали. Ресурси течуть, якщо не рікою, то хоча б стабільним струмочком. Щоправда, по-друге, до покладів ще потрібно дістатися, прорвавшись через безліч перешкод. Від височин і завалів до тих самих аномалій. Капітан споряджений костюмом екзоскелетом, особливим ліхтарем і невеликим набором крафтових девайсів, які допоможуть йому в нелегкій справі налагодження логістики. Але ти ж не думав, що все так просто, так? У костюма є енергія, яка витрачається на ліквідацію аномалій і подолання великих урвищ, тому потрібно завжди пам'ятати, скільки в тебе запасних батарейок і де в крайньому разі можна підзарядитися просто в полі. Пам'ятай, безцільна біганина туди-сюди – це даремно витрачений час, і дуже швидко я спіймав себе на думці, що постійно планував і оптимізував свій маршрут, щоб бути максимально продуктивним. По-третє, оскільки в грі немає ворожої флори і фауни, головним ворогом виступають уже згадані аномалії. Потрапиш у них занадто багато разів, відключишся від передозування радіацією, втратиш залишок дня, підставиш одного з альтерів, якого теж опромінить при спробі врятувати недбайливого капітана. Ну і так, він, звісно ж, ще й засмутитися може через те, що ти майже загинув. Набір аномалій досить простий, але все ще ефективно виконує своє завдання. Тут тобі і часова кишеня, що змушує час текти швидше, і пульсар, що постійно звужується і розширюється, і не одразу дає тобі його знищити, і ворота, що вибивають із костюма всю енергію і не дають змоги проводити крізь них дроти, і звичайна просторова бульбашка, що перегороджує тобі шлях своїм існуванням. Майже вся ця справа знищується твоїм особливим ліхтарем, і коли ти розчищаєш шлях, то стає трохи легше, рівно до того моменту, поки не посилюється сонячна активність або не починається магнітна буря, яка щедро спавнить десятки нових аномалій і нові поклади ресурсів. Як то кажуть, наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Добре, що зі знищених аномалією завжди падає унікальний ресурс, який можна дуже швидко конвертувати в майже будь-яку базову сировину. Та й для альтерів аномалії не становлять небезпеки. Скільки б аномалії перешкоди не було, твої клони завжди безпечно добираються до місця свого чергування.
А, так, пам'ятаєш, я казав, що час твій головний ворог. Так от, кожного дня неминуче настає та година, коли планета починає активно фонити радіацією, тож ти знову маєш вибір – примусити себе й альтерів працювати за таких умов, або відступити на базу і займатися справами вже там. Коли тебе починає підтискати схід сонця, вибір стає далеко не таким простим. Ну і нарешті, по четверте, уважно дивись на всі боки, ніколи не знаєш, де можна буде знайти валізу з фільмом або пам'ятними предметами, які допоможуть підняти мораль альтерам. Плюс періодично гра підкидає нешкідливу аномалію, яку потрібно висвічувати ліхтарем, слідуючи за стежкою з інопланетних квітів, а наприкінці на тебе чекає такий потрібний для дослідження технологій ресурс. Але зате, коли ти вже вибудував розвинену логістику, можна насолоджуватися плодом своєї праці, користуючись системою фаст-тревелу. Щоправда, я ще раз наголошу, тобі завжди є чим зайнятися, що зовні бази, що всередині, тому користуйся обмеженим часом на максимум. Сказати, що в The Alters чудова графіка, було б перебільшенням, вона просто нормальна, хороша. Гра має досить цікавий вигляд, щоб підкреслити хоч якусь інорідність місцевих ландшафтів, колосальні розміри долин, лавових річок, пусток і абсолютно чужого небосхилу. Ефекти частинок, тіні, освітлення та інші додаткові аспекти графіки також не вражають уяву, але загалом перебувають на гідному рівні. Втім, без претензій не обійшлося. Як на мене, лицьовим анімаціям не вистачає виразності та комплексності, щоб яскраво і реалістичніше передавати емоції альтерів. У діалогах начебто і зрозуміло, що вони відчувають у цей конкретний момент, особливо в контексті хмаринок різного кольору, але все ж не дотягнули. Знову ж таки, eleven bit – це все ще не Коджіма з його професійною студією захоплення рухів і з чи не найкращим обладнанням у світі, тож я можу зробити на це знижку. До того ж, місцеві локації не сильно то й вирізняються розмаїттям і прямо ось почуттям чужорідності, що ти, напевно, помітив, дивлячись цей огляд. Зате озвучка не підкачала, і різні версії однієї людини явно звучать по-різному, відображаючи особливості їхніх характерів. Що стосується багів, такі були, але, слава Богу, обійшлося без критичних. Так, разок я застряг у геометрії рівня, одна дуже конкретна частина інтерфейсу глючила, персонажі займали дивні пози, лежачи на ліжку тощо, але вильоти, різкі падіння частоти кадрів, ось чого не було, того не було. Гаразд, гаразд, один раз було таке, що з одним з альтерів дещо трапилося, але замість явного каліцтва він мав абсолютно нормальний вигляд. Сподіваюся, цей конкретний баг виправлять. На ультраналаштуваннях і ввімкненому на якість ді ел ес ес пе ка зі звичайною сорок сімдесят сімдесят вісім два нуль ікс три D зміг видати близько ста п'ятдесяти F P S з роздільністю тисяча вісімдесят пі. Чи великий це показник? Ну, напевно, не дуже, так що про якусь надприродну оптимізацію говорити не доводиться. Давай так, говорячи про музику, в Alters було рівно нуль пам'ятних композицій, які хотілося б пізніше переслухати, але це не означає, що саундтрек не виконує свою функцію. Пам'ятаєш музику з фінальної сцени Метро Exodus, коли Артем їхав до своєї коханої? Той трек називався «Наввипередки з долею», і композиторам з eleven bit Studios вдалося створити приблизно той самий вайб. Ти постійно відчуваєш терміновість, невідворотність сходу сонця, необхідність вичавити з кожного дня, години, хвилини максимум. Музика постійно наголошує, що ти не маєш права зупинятися і надто багато відпочивати. І лише іноді, коли твоя мобільна база знову в русі, можна почути щось більш спокійне і заспокійливе. І напевно я все-таки збрехав, сказавши, що в грі взагалі немає треків, які не западають у душу, бо я кілька разів переслуховував спільну пісню, що змогла об'єднати, по суті, абсолютно різних людей за обставин, де решта здалася б, віддавшись смертельним променям інопланетного сходу.
If I could take another turn, my life would never be the same. If I could get another chance.
Є одна цитата, яка ідеально описує мій стан після проходження The Alters.
I'm as mad as hell, and I'm not going to take this anymore!
Хоча ні, ось ця фраза підійде навіть краще.
I'm tired, boss.
The Alters – це гра, яка хоче поставити гравця в некомфортні умови, змусити його крутитися як білка в колесі, постійно лавіруючи між логістикою ресурсів, дослідженням світу, розвитком і підтриманням працездатності бази, ухваленням непростих рішень і, найголовніше, взаємовідносинами з абсолютно різнополярними альтерами. І з цим завданням гра впоралася на п'ять із плюсом. При цьому я ніколи не відчував, що The Alters обмежує мене в часі занадто сильно, завжди даючи адекватну кількість часу на вирішення чергової кризи. Ані трохи не гірше новий проект від eleven bit Studios справляється з тим, щоб об'єднати вкрай різні механіки в єдиний, майже ідеально налагоджений механізм. Дослідження великих рівнів чудово поєднуються з налагодженням логістики та виробництва, а розвиток і підтримання працездатності бази з міні-активностями, покликаними підняти мораль твоїх клонів. У підсумку, як би неприємно і важко мені не було, я маю визнати, що Alters – це насамперед гра про подолання труднощів і негараздів, про радість перемоги і гіркоту поразок, про тяжкість вибору і перегони з часом, про людські стосунки та боротьбу самого з собою, причому дуже часто у найбуквальнішому сенсі.
Мені було дуже важко, тому що в житті я залежний від думки інших людей, і коли я бачив, як черговий альтер готовий у кращому разі плюнути мені в пику, а в гіршому розбити голову трубою, моя мораль падала так само сильно, як і в клонів Яна, але зрештою воно повністю того варте. The Alters – це чудова гра, яка залишила у мене незабутнє враження, і якщо вже на те пішло, на початку огляду я сказав, що я її ненавиджу, і знаєш що? Думаю, справа тут не стільки в ненависті, а в такому людському природному страху провалитися і підвести інших. Щодо ціни, то, допустимо, на пі ес п'ять гра продається за тисячу сто десять гривень за просте видання і аж тисячу сімсот за делюкс версію. Як на мене, ті бонуси взагалі не варті аж такої переплати, а ді ел сі, яке вийде пізніше, можна буде взяти і окремо. Ну і варто згадати, що альтери є в Game Pass без якихось зайвих переплат. Так чи варто взагалі купувати за повну ціну і грати прямо зараз? Якщо ти хочеш розслабитися і нікуди не поспішати, то краще пропусти The Alters повз, ну або купувати на знижках. Але ж якщо ти готовий перемагати і рятувати дорогих тобі людей, перебуваючи під тиском, здавалося б, нерозв'язних обставин, навіть якщо твої методи не сподобаються більшості, або просто обожнюєш підхід eleven bit Studios до створення ігор, то ласкаво просимо на борт. Наша фінальна оцінка дев'ять балів із десяти можливих. Напишіть, що думаєте про The Alters, як вам проект. Лупоніть активу коротше. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.